Хотів бути стрімером, але вирішив, що буду програмістом.
Так, хотів бути стрім. Так, так вийшло. Я студент, і, коротше, так вийшло, що в університеті я зрозумів, що мені мало того, я хочу щось більше, я от пішов на курси до вас. Також в мене друг ще мене е, та потягнув, каже, тут класно навчає, так що.
Потягнув, та. І, наскільки розумію, у вас же ще в групи, ти з групи Джун, правильно?
Так, Джун.
І у вас ще навчання навіть не закінчилось, по ідеї. Як завжди, представляйся.
Так. Е, я Тарас, я студент, і, коротше, так вийшло, що в університеті я зрозумів, що мені мало того, я хочу щось більше, я от пішов на курси до вас. Також в мене друг ще мене е, та потягнув, каже, тут класно навчає, так що.
Потягнув, та.
Це я.
І, як ти мені сказав, перед цим хотів бути стрімером, але вирішив, що буду програмістом.
Так, хотів бути стрім. Так, так вийшло.
Е, Добре, значить, наскільки е, пам'ятаю, е, не, не, неправильно, не пам'ятаю. Наскільки знаю і впевнений в цьому, ти пішов в компанію Insiders.
Так, Insiders.
Власне кажучи, можна сказати, що тебе з двох сторін порекомендували, Саша зі своєї сторони, а ми зі своєї сторони.
Та, та.
Е, <laughs> хоча думка, що ми порекомендували, її не було. Можна сказати, окей, нічого страшного, головне, що все сталося. І, наскільки розумію, у вас же ще в групи, ти з групи Джун, правильно?
Так, Джун.
І у вас ще навчання навіть не закінчилось, по ідеї ж.
Та, там зараз ще два тижні, по ідеї. Не, Нест.
А, відповідно, е, давай тоді будеш, оскільки в тебе ще робота по великому рахунку тільки почнеться цього тижня, і в тебе, наскільки я розумію, онбордінг, то е, треба буде, щоб ти поділився моментами стосовно безпосередньо навчання.
Угу.
Що важко, що не важко, на що потрібно звернути увагу, на що не потрібно звернути увагу. Ну і щоб легше тобі було, то починати <laughs> буду запитання ставити я, ти вже будеш відповідати.
Добре.
А, давай почнемо з першого стосовно попередній досвід якийсь в вивченні програмування, чи він взагалі існував?
У мене ще до цього дуже давно був, ще до університету. Потім подумав, може піти в університет, щось там навчать. Але зрозумів, на третьому, ні, навіть на другому курсі я зрозумів, що ні. У мене цілий курс, е, ну, пів курсу, один семестр був тільки H T M L.
<laughs>
<laughs> Так що, ну, таке, я плюс друг пішов на курси, думаю, може теж піти на роботу влаштуюся, от, пішов на курс.
Е, відповідно, я наскільки розумію, оскільки в тебе півроку був ейч ті ем ел, то, напевно, з ейч ті ем ел в тебе проблем не було під час навчання.
Та. Ні, не було.
Е, давай тоді розпочнемо з модуля по JavaScript. Щодо чого, наскільки він важко по шкалі від нуля до десяти давався і на що, на твій погляд, вартує звернути увагу на ньому?
Ну, він був досить важкий після ейч ті ем ел, тому що була вже присутня якась логіка, м, різні всякі нові методи того, що не було. Ну, і він був таким, по важкості з десь, ну, хай буде, ну, десь сім з десяти перше. Ну, для мене особисто.
Хотів, хотів показати шість, <laughs> знаєш, типу вгадати, аля.
Е, Та, да. А, от, ну, десь так. Вже просто багато часу треба приділяти, тоді воно не буде так важко, якщо так сидіти добре.
Скільки ти, е, тобі доводилось приділяти навчанню на день?
На день, ну, може, десь, ну, від восьми, там, шести годин на день, залежало, яка тема, як воно вдається. Бо було не завжди просто, було то, що важко і, ну,
Скажи, був React, <laughs> і ми зараз про це поговоримо.
та.
Е, е, що в тебе по, по контрольній по JavaScript було?
JavaScript в мене, вроді би, була там дуже хороша оцінка. Я чесно не пам'ятаю, там десь, може, від ста до дев'яноста було, але вроді би, ну, добре написав.
Е, ну, я просто пам'ятаю твою оцінку по бекенд контрольній, вона була вісімдесят п'ять, це дуже добрий результат.
От. Так.
Якби по великому рахунку в рейтингу це був дев'ятий.
О.
Ну, принаймні по, по цьому напрямку, по Node.js я маю на увазі. Тому що, ну, я вам казав, що контрольна, котра остання оця отут була, якраз таки для того, щоб зробити рейтинг і дати списки на рекомендацію, щоб можна було вже, як то кажуть, вас працевлаштовувати потрошки. Бо в нас партнери попросили, і ми такі, а, а в нас ще Nest не закінчився, якби до кінця ще навчання не дійшло, то ми такі стопуємо.
І не встигаємо.
Коротше, я це людям просто розповім. Да. Ми, ми зали...
Да.
одразу стопуємо, типу, курс, скажемо, тиждень перерви, ось по ноді, по експресу контрольна, коротше, пишіть, бо нам потрібно прямо тут і зараз знати, що до чого. Отак от, отак воно відбувається. Якщо ви думаєте, що це так, типу, Пройшов курс, там контрольку закінчив, такий спокійно на розслабоні, потім... То ні, такого не буває. Партнери подзвонили, сказали, треба.
Е.
Ми о, і давай. Ладно, тепер повертаємось до питань навчання. React і його, його важкість для тебе.
React був для мене складним, тому що там появився TypeScript, який я в першу чергу, ну, в перший час я не розумів, нащо він і як він, ну, взагалі, типу. Але потім якось вже потихоньку в'їхав.
Скажи, звик.
Ну, п- та, звик, вже TypeScript це не проблема, типу, вже, ну. React був важким, тому що він дуже від JavaScript, ну, як дуже, відрізнявся, всякого нового, бібліотеки, ну, таке.
А компоненти, та?
Та, та, це імпорти, та, та.
Імпорти, експорти, дефолтні, вся фігня. Архітектуру в голові тримати, а тепер не в одному файлі писати.
Та, це все.
<clears throat> А по контрольній пам'ятаєш, що в тебе було по React?
Це... У контрольній в мене було сто.
Ну, не настільки він для тебе, судячи з усього, і складний був, <laughs> якщо сто.
Ну, та, але були складнощі дуже.
На, на які моменти ти б рекомендував би людям звернутись, звернути увагу під час проходження React? Що тобі допомогло особисто його опанувати?
М, Багато, ну, крім того, що були і прев'юшки, і самі лекції, треба було ще сидіти, ще щось додатково вчити. Ну, досить давало, ну, е, буст, та.
Буст.
І головне, там домашнє теж робити, щоб було якесь розуміння.
Коротше, потрібно працювати, так?
Пра- Працювати, та, тому що то не так все і легко, особливо React.
А ми ж зараз, про всяк випадок, про твого друга Олександра, це той, котрий японську знає, правильно?
Мгм. Та, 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 та.
Так. У нас було інтерв'ю, я думаю, що воно повинно було вийти якраз там за одне або за два інтерв'ю до цього інтерв'ю, якщо ви будете зараз дивитись, то е, мені дуже сподобалось воно в тому плані, що хлопець сказав, я знав, що в мене все вийде, е, ну, тому що я вчив японську, я знаю, наскільки це важко, я знаю, що якщо хоча б щось робити кожного дня хоча б потрошки, то в тебе все вийде.
Мгм.
І я думаю, що е, ви не дарма один з, з одним товаришуєте. І з урахуванням того, скільки ти часу приділяв навчанню на, на добу, це правильний підхід.
Та, та. Прошу так.
Добре, що стосовно ноди, наскільки вона?
Ну да, це було для мене вже набагато легше, ніж React, тому що вже набагато простіше. Ну, вже після React вже не так важко було.
Скажи, і концепт, і контекст, він вже зрозумілий, для чого нарешті.
Так, так, так.
Після того, як починається нода, чи е, щось в React стає більш зрозумілим Чи якби от тієї інформації, яку отримав, якби контекст одразу був зрозумілий, типу, нафіга вам цей React?
Ну, було трошки більше зрозуміліше, наприклад, е, щоб можна було розуміти, як е, витягувати якісь дані, наприклад, як вони на бекенді, так, як воно формується, як воно на бекенді взагалі це відбувається і далі, як воно.
Як вони формуються, та, напевно?
Це було, ну, більше м, Експрес досить м, зайшов, тому що простіше. Nest, з Nest чуть-чуть поскладніше. Nest, е, він прикольний тим, що він, ну, все вже сам дещо робить, Swagger той же самий. І, але трошки важко було розібратися, як він сам там всередині теж. Хоча це це самий експрес.
Ну, <laughs> це той самий JavaScript, скажи ще.
Та, і JavaScript, і Angular.
Добре, тоді, як то кажуть, підводячи підсумок якийсь такий невеличкий, які б рекомендації ти міг дати початківцям? От якщо б тебе дружбан зараз сказав: Тарас, а, от я почав <laughs> там в якійсь компанії, не в нашій, наприклад, вчити програмування. Ну, звісно, що перша рекомендація – це навіщо ти почав в іншій компанії вчитись, коли в тебе два друга вже <laughs> працевлаштувались, ти знаєш, кого запитатись. Але в загальному уявимо собі ситуацію, що тобі потрібно дати йому рекомендації. Які б рекомендації ти б йому дав?
Приділяти багато часу, ну і любити то. Ну, тільки час, зусилля, це все, що треба от для цього, щоб, ну, добре знати, бо не будеш приділяти часу, то воно так і...
То нічого і не буде.
Та, нічого й не буде.
Скільки не дивись фільми з Брюсом Лі, хоч сто разів, та ти не станеш Брюсом Лі, якщо не будеш тренуватися.
Ти не, не станеш. Так.
Мені чомусь завжди подобається цей приклад, я не знаю, звідки він в мене, але, але він такий явний.
Але це так, та, прям то.
Добре, я тобі дуже дякую, що приділив мені сьогодні час.
Прошу.
Я тобі бажаю удачі на роботі, легких проєктів.
Дякую.
Ні, не так. Спокійних проєктів. Не треба легких, тому що, ну, вчитися таки потрібно, да, і набивати руку. Чим важче вони будуть, тим вони будуть цікавіші, тим швидше ти будеш, як то кажуть, розвиватись. А, ну, а всім іншим дякую за те, що сьогодні ви з нами були. Підписуйтесь на канал. Ну, там вся фігня, яку, як завжди, всі стрімери, тіктокери і так далі кажуть.
Та-та-та. Та-та.
Все, всім всього найкращого.
Та.